Є. Летить легендарка, лет... В тебе не було чотири тисячі? Я все, я все переключив крутки. Так. Скільки зараз крутимо? Ану, давайте. Вибираємо десять, десять круток чи по одному? Як будемо крутити? десять? Ого, сім по одному, по одному. Окей, вже два голоси. десять. Так, два голоси на десять, два голоси на, на по одному. А потім по одному. Три голоси за десять. Чекаю більше. <laughs> десять. Чотири голоси за десять. Ну, пішли. Окей. Крутимо десятку. Так, ну, звичайно, фіолка там. Я чекаю Йоімія, ну або якийсь інший легендарний персонаж має бути вже десь в кінці. Десь на якихось там сімдесятих і сімдесятих крутиках. Беннет дуже класно. Мені подобається. От бажано, щоб якраз та і Драконій Рик. Ну, ще одна крутка, в принципі, непогано. Знов крутим десятку. Як Беннета випаде, розк... вибити, розкажи метод. Е, точно, точно, я ж мав показати. Давайте зараз, добре. Показую метод, як я і говорив. Плескаємо три рази. Ні, плескаємо п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Крутимось на кріслі три рази. Зараз, чекайте, <laughs> скину наушники. Крутимось три рази. Раз, два і три. І останнє, що ми маємо робити, це заспівати е- гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І, в принципі, далі що? Звичайно, крутимо десятку. <laughs> Так, фіолетка. Так, дивимося. Якщо не буде Беннета, тоді, е, можливо, щось сталося, не знаю. Напевно, не так прокрутився, чи що на кріслі. Ні, все працює. Метод працює, метод ми зафіксували. Ось. <laughs> Метод працює. Так що, хто скаже, що метод не працює, це вже ваші проблеми, у мене все працює. Зра- Завтра зроблю дві крутки, чекну, що буде. Ну, я все зробив. Все зробив по тому методу, який я сказав. Тому тільки не говоріть, що воно не працює. Воно працює. Що, крутимо десятку далі? Йоімія прийде. <laughs> Фіолка, окей. В тебе нема ще Йоімії? Ні, в мене немає. Я для чого її кручу? Тому що це є останній персонаж, останній персонаж з піроколекції, який мені потрібен. Так, ну, ось моя легендарка на сьогодні, походу.
Ні, ну, Беннет випадає завжди. От після ось ці, після ось цього методу, що я вам сказав, Беннет завжди має випадати. Тому не переживайте. Пішли. Є. Летить легендарка, летить, залежно хто. Мені вже, ну, не по собі аж. Будь ласка, якщо не Йоімія, то хоча б Джин. Джин, ніякого ділюка, ГСУ, ану, цей, сплюнь. Ніякого ділюка. Джин Йоімія. Джин Йоімія. І... Церемоніалка. Ну окей, меч прикольний. І... Добре. <laughs> І... Та бляха. <laughs> Він там закінчиться чи ні? І... Ай. <laughs> Курва мать, хто? ГСУ, бля. <laughs> Що це таке? <laughs> Це не та піра дівчинка, яку я хотів. <laughs> Не та піра дівчинка, яку я хотів. Ай. Ясно. Дожилися. Ну ладно. Ну, зато буду мати стопроцентний гарант на івентових персонажів. Окей.